Лариса переселенка, що рятувала себе та родину від агресії Р Ф. У вересні дві тисячі двадцять другого року сім'я виїхала з Харківщини на Житомирщину, де знайшла новий дім.
Після семимісячного перебування в окупації і в вересні двадцять другого року нас, де нашу територію, громаду Дворічанську деокупірували, і вийшло, що ми виїхали з нашою великою родиною. Це я з донькою, мама з татом і в них ще троє прийомних дітей. Вирішили евакуюватися до Житомира. Чому Житомир? Тому що тато сам родом з Житомирської області, на даний час це Романів.
Таких, як Лариса та її родина, на Житомирщині зареєстровано понад п'ятдесят сім тисяч. Загалом же в Україні близько чотирьох з половиною мільйонів. Аби розповісти історії внутрішньо переміщених осіб, які змушені були покинути власні домівки та почати життя спочатку, створили всеукраїнський соціальний телепроєкт «Ми українці – всі одна родина».
Сьогодні ми говоримо про те, що в нас вже об'єднано проєктом «Ми українці – всі одна родина» сто тринадцять громад і понад сто вісімдесят п'ять тисяч переселенців України. Це наймасштабніший проєкт в історії, новітній історії України. Ми пишаємось тим, що ми робимо таку важливу справу. Ми об'єднуємо громади, ми об'єднуємо місцевих жителів із тими, кому зараз найважче, хто приїхав в нову громаду і починає все з нуля.
Автором ідеї створення телепроєкту став засновник концертної агенції «Садиба М'юзік» Віталій Рябчун. Реалізовують усе за підтримки національного онлайн-кінотеатру «SWEET.TV». Головна мета заходу – об'єднати українців та інтегрувати В П О родини в соціальне життя громад.
В Житомирі у нас основні герої, наші основні учасники проєкту – це сім родин переселенців, які презентують всім глядачам і телеглядачам, презентують історії своїх родин. Тобто, як вони попали до Житомира, що їх тут очікувало, як до них відносяться, чим вони займаються, куди інтегрувались у бізнес, у творчість.
Це люди, які надихають нас. Ну, заради цього, в принципі, і створювався цей проект, тому що ці е, внутрішньо переміщені особи, вимушено переміщені особи, вони демонструють нам приклад стійкості, приклад незламності, приклад того, що якщо не опускати руки, навіть втративши все на своєму основному місці проживання, ці люди показують, що якщо не, не опускати руки, якщо вірити в себе, якщо вірити в, в людей, якщо вірити в перемогу, якщо вірити в свою країну, самим себе мотивувати, то можна і на новому місці досягати таких шалених успіхів.
Національний онлайн-кінотеатр «SWEET.TV» всебічно допомагає внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, вони впровадили програму підтримки та надають усім охочим переселенцям андроїд-приставки у безкоштовне користування.
Надаємо в безкоштовне користування такі Android-приставки, які роблять будь-який телевізор смарт для всіх тих, хто хоче е, бути нашим абонентом, хоче дивитися О Т Т телебачення, але немає смарт-телевізорів.
Конкурс викликав ажіотаж у громадах, бо став гарним способом відволіктись від повсякденності та зануритись у творчість. Ведучий проєкту, народний артист України Анатолій Гнатюк розповів, історії переселенців та підтримка їх у громадах підкреслює згуртованість людей навіть у важкі часи.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути однією великою, єдиною, незламною родиною. І ті люди, переселенці, які через страшну війну змушені були покинути свої рідні домівки і поїхати на нові місця, це дуже важко. Але тут, на нових місцях, дякуючи місцевим жителям, вони знайшли для себе другу маленьку батьківщину. Це дуже важливо. Це і підкреслює те, що ми одна єдина велика родина, один великий єдиний народ.
Анна Антипенко, яка переїхала з Херсонщини на Житомирщину, у дві тисячі двадцять другому році також взяла участь у заході. Окрім проведення культурного дозвілля у центрі «Я Маріуполь», дівчина також займається співом, тож рада доєднатися до телепроєкту та продемонструвати свій талант.
Хотілося дуже подякувати організаторам цього заходу і всім переселенцям, які долучилися до цього, тому що це справді важливо для таких людей, як ми. Варто показувати те, що ми все-таки змогли адаптуватися, змогли жити далі, і що на цьому наше життя не закінчилося. І таким чином ми все ж переможемо нашого ворога. Взагалі ці заходи дуже важливі для того, щоб люди могли більш адаптуватися до нинішніх реалій і адаптуватися до життя, до того, що життя все-таки триває.
Учасники презентували різні музичні виступи, творчі роботи та свої історії. Кожна з сіми родин отримала нагороду від організаторів концертної агенції «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «SWEET.TV» «Мультиварку», яка допомагатиме у приготуванні сімейних вечер.